В автопарку комунального підприємства «Міська шляхово-експлуатаційна дільниця» поповнення – нова всесезонна прибиральна машина. Підмітати вулиці, мити проїзну частину та збирати сміття – основні функції спецавтомобіля. Крім важкого сміття, шматків цегли чи каміння, машина швидко працює і на проїзній частині. Необхідні зони перед прибиранням попередньо зволожуються вмонтованими в техніку приладами, що дозволяє уникнути підіймання пилу.
Задіяні дві щітки, значить, які подають сміття до вакуумного пилозборника, і за допомогою е, вакуумного пилозборника подається сміття в пилозборник, е, в бункер. Бункер виготовлений з нержавіючої сталі, значить, з захисним е, покриттям е, об'ємом шість кубічних метрів.
Про переваги нової техніки говорить і водій спецмашини Володимир Стовпівський.
Преимущество очень хорошее в ней. Можно убирать даже боковые кучи мусора, листья на уборку. Убирает э, под бортом, м, намного облегчает работу людей.
Таку думку підтримує і мер міста Олександр Мамай.
Коли проводимо двохмісячних чи місячних частоти, виходить понад сотню, а то й більше людей під бордюри прибирати сміття, прибирати те, що залишилося взимку від піску, а також за літо. А цей автомобіль, водій і помічник водія зможуть вдвох виконувати ту роботу, яку виконують сотні людей.
Вже сьогодні нова автомашина здійснила вологе прибирання центральних вулиць Полтави. Міській владі технічне надбання обійшлося в один мільйон дев'ятсот тисяч гривень.